Вони мають все – славу, успіх і гроші, але навіть це не врятувало їх від боротьби з собою. Девід Бекхем – ідеальний образ, легенда футболу і приклад сили. Але після червоної картки на чемпіонаті світу у 98-му він зізнався: «Я не спав і не їв, я просто жив з дня в день, думаючи, що буде далі». Він роками не говорив про депресію, бо тоді ментальне здоров'я не обговорювали. Зараз він чесно каже, мовчання зробило лише гірше. Адель, одна з найуспішніших співачок світу, пережила важку післяпологову депресію. Вона боялася сказати про це навіть близьким. Я не хотіла, щоб хтось думав, що я погана мати. І лише з часом зрозуміла, попросити допомоги не соромно, це порятунок. Леді Гага говорить про свій ПТСР і депресію відкрито. Я приймаю ліки, тому що не можу завжди контролювати те, що робить мій мозок. Вона створила фонд для підтримки молоді, яка має труднощі з психічним здоров'ям. Її меседж простий: я не слабка, я просто людина. Кріс Еванс, Капітан Америка, має сильну соціальну тривогу. Він сказав, що прем'єра для нього – це як ходити по гарячому вугіллі. І що справжня мужність – це визнати страх і знайти спосіб з ним жити. Вони відкрито говорять про свої труднощі не через те, що мають фінансові можливості ходити на терапію, а тому, що дозволили собі людську вразливість і чесність. Зрозумій, сила не в тому, щоб терпіти. Ми ж часто мовчимо, бо нас учили «тримайся, не ний, кому ще гірше, в тебе все є, впораєшся самотужки». Віримо, що до психолога йдуть ті, хто не витримав. Але насправді йдуть ті, хто дозрів щось змінити і припинити страждати. Терапія – це форма поваги до себе. Це спосіб сказати «моє життя варте того, щоб мені стало легше».